Всім добрий ранок. Сьогодні зранку так прохолодно. Вже квітень місяць, вже була така теплота до плюс, я не знаю, двадцяти двох чи скільки було на градуснику. Але зараз трішки похолодало, почались йти дощі, тому температура впала. Сьогодні зараз зранку ми прокинулися, було плюс два. Ну, в принципі, більш-менш. Ідемо сьогодні до батіного знайомого допомогти йому. Ось батя з трубами. Коротше, їдемо на дачу. Дача знаходиться недалеко від метро Славутич. Тому, коротше, якось так. Ну, покажу вам. Ну що, для вас секунда, для нас десять хвилин. І ми на Славутичі. Так, ідемо на зупинку, і там е, батін знайомий має стояти, або ми його будемо чекати. Коротше, далі покажу вам. Якщо пам'ятаєте, в попередніх відосах ми в тому сезоні на Славутичі завжди купалися. Ну що, друзі, ми вже приїхали до знайомого батіного, вже трудимося. Ну як трудимося? Батя трудиться, а я на підхваті. Коротше, потрібно підключити цей бойлер. Тому це зараз ми в такому підвальчику. Коротше, працюємо. Відео вирішив таку частинку вам засняти, показати, який будинок у знайомого папи. Зараз дуже, мені дуже сподобалось. Ось ми, можна сказати, так заходимо і відразу бачите такі гарні квіточки і дуже багато е, фруктових дерев. Я не буду там, е, не знаєте, називати там, але хочу, щоб ви звернули увагу. Ось так. Ось такий будинок двохповерховий. Ось на вході нас зустрічають квіти. Ну і ось бачите, ось така територія. Так, будинок не буду показувати. Так гарно, гарна така територія. Ось там полуничка. Ось такий. Це, можна сказати, сарайчик. І бачите, тут такий столик. Дуже, чесно кажучи, багато дерев. Ось такий теж сарайчик. Тут і гараж. Навіть, щоб ви розуміли, є сауна. Я подивився, взагалі бомбей. Ну, можна сказати, там полуничка.
Ось тут. Е, тут розсада. Ось такий невеличкий городик. Ну і дерева красиві. Оце сусідські. Диви, який гарний. Кіцька.
Вон тюльпанчики иди поснимай. О!
А я від... звідти прийшов.
А ці, ці, ці тюльпанчики ти бачив?
Та.
Знімав?
Да.
Молодець.
Ось такий гарний. Бачите, малинка. А, я ж вам не показав виноград, як прикольно зроблений. Бачите, ось тут виноград іде. І він ось так зроблений. Вообще бомбей. Ну, коротше, це все зрізають спеціально, і воно все рівно виростає. І дуже великий урожай. Ось, бачите, фруктові дерева. Ну, тут все є. Тобто, ось, ось хотів вам якраз показати агрус. Дивіться, який вже. Зараз знайду таку, ось, дивіться, які вже бурульки, бачите? Скоро вже буде агрус, два таких куща. Ось така гарна, гарний цвіт. Ну, це невеличкий такий городик, там, ну, я сказав, розсада. Тут будуть м, е, помідори. Ось це зроблене місце для огірків. І хочу ось сусіди, теж така галявинка. І хочу е, показати вам. Е, я, чесно кажучи, давно не зустрічав, як люди, бачите, роблять. Ем, як, якщо не помиляюсь, воно називається при, причіпають якось так. Коротше, вони беруть, знаходять, наприклад, різні там дерева і прищіпляють, от, наприклад, слива. Побачили у друзів там дуже круту сливу, вони, коротше, беруть гілочку і прищіпляють до своєї сливи. Воно потихеньку приростається, і після цього на цьому дереві починаються дуже такі круті, дуже круті сливи там чи ще щось. Так, ось тут, бачите, тут теж малинка. Якщо чесно, то я вперше чую. Тобто до весни залишають невеликі такі м, кущики, палочки оцих, оцієї малини, а, а от тоді зрізають. Так, бачите, ну ось тут ми виходимо знову.
Коротше, якось так. Зараз покажу вам. Бачите ці? Ну, і ось поближче тюльпанчики.
Що ж ти, блядь?
До нас прийшов ще один красавчик. Так, дивіться, ми вже закінчили. Показав вам дачку, домик, типа, і ось ми йдемо до тролейбуса, і дивіться, яка красота. Тобто є ось такий таке озерце, озерце, це, напевно, можливо, якийсь там типу затока Дніпра. <laughs> Дивіться, ось о, два красавчика. Привіт! Тому, коротше, якось так.
Раз, два, три.
Ока!